Доброго дня! Люблю працювати в теплиці під шум дощику. Ось подивіться, різниця у відрі. Бачите, відро. Ось вони цвітуть. І ось поряд в ґрунті. Ну, ось трошки більший у ґрунті. Це котрі я показувала, що ось відрізаний, бачите, ось. І ось верхня частинка. Ну, верхня частинка правильно себе повела, бачите, е, гілочка, що квітне, і під ним пасинок. Це я лишаю, йде собі вверх. А цей пасинок уже, бачите, трошечки отак геть його. Бо він не потрібен. Він вже має, як кажуть, рослинка має два пасинка і досить. Два, дві гілочки, чи як воно кажуть. Ось, а це ще ні, тому що це пасинок був. Бачите, я його відрізала, ось воно. Це був пасинок. Ось він ще йде до свого розвитку. Ось тільки ось гілочка, що буде квітнути. І під нею якраз буде пасинок, який я залишу. Бачите, оце тут. Ось такі у мене справи в тепличці.